У Довбиському ліцеї Житомирської області другого жовтня під час уроку стався конфлікт між вчителем математики і учнем п'ятого А класу. Мама учня, яка не захотіла показувати свого обличчя, розповіла, що дізналася про інцидент від дочки і відразу прийшла до ліцею.
Мені повідом... да, мені повідомила старша донька. Він каже, вивів Олег Михайлович його з класу і нагодував ковбасою. Кажу, чому? Він каже, я просто сидів на парті і розмовляв з однокласниками. Пішли, виходить, до директора. Директора не було. В дванадцять двадцять вона прийшла. І ми почали розмовляти. Я, виходить, з одною проблемою зайшла, а вийшла з тим, що мені давали неділю, щоб дитина ісправила поведінку.
Батьки учнів п'ятого класу розповідають, що бачили їхні діти, які були на уроці математики.
Вивели дитину в коридор. Е, получається, дитина прийшла кров чи випльовувала, він не зрозумів, чи це він зуб випльовувала дитина, чи це він колбасу випльовував. Але кров він бачили, казали, що кров була.
Відав, що сталося в понеділок?
Він прийшов додому і розповідає, що сьогодні вчитель з математики нагодував Богдана, так нагодував Богдана колбасою, що в нього з рота йшла кров. Він прийшов в клас і спльовував у раковину, в раковині була кров. І зі слів дитини він давав навіть серветку, щоб дитина витерла собі рота.
За словами мами учня, у якого був конфлікт з вчителем, в її сина була травма губи, тому йшла кров.
другого числа він стався, мені повід... да, мені повідомила старша донька, що
Ці тілесні ушкодження зафіксували у відділку поліції. Коментувати ситуацію кореспондентам Суспільного вчитель відмовився, але мати хлопця розповіла, що він телефонував їй та пропонував зустрітися. Жінка відмовилась. Директорка Довбиського ліцею Валентина Новіцька каже, що травми у дитини не було.
Нічого подібного, щоб у нього щось було, якісь побої, якісь, десь якісь травми, нічого не було. Нормально все з мамою попереговорили. Вже четвертого числа нам сказали, четвертого жовтня, що у хлопчика травми були і що в нього була розбита губа.
Після математики він запізнився на урок, прийшов збуджений. Ззовні травм ніяких не, не побачила по ньому, тим більше, що вів себе нормально, збуджено, правда, прийшов без зошита, без іншого приладдя, але до кінця уроку все було нормально.
Членкиня тимчасової комісії із розслідування цього випадку Аліна Максимчук розповіла Суспільному, що від дирекції ліцею чекають пояснень.
Було засідання, на якому було вирішено, було заслухано маму дитини і подали, значить, протокольне рішення для директора школи, щоб дали пояснення їхнього розслідування того, цього випадку, пояснення вчителя і пояснення класного керівника.
З приводу інциденту поліція розпочала кримінальне провадження, розповіла пресофіцерка Нацполіції області Вікторія Дубовик.
До Звягельського районного відділу поліції звернулася жінка про те, що заявою про те, що в школі виник конфлікт між її сином та вчителем.
В ході цього конфлікту, зі слів мами, вчитель наніс дитині тілесні ушкодження. Заява була прийнята, одразу було дано направлення на проходження судмедекспертизи, яка встановила, що дійсно є легкі тілесні ушкодження. Поліція розпочала кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Нині встановлюються всі обставини, триває слідство.
Суспільне звернулося до освітнього омбудсмена Сергія Горбачова за коментарем, який він пообіцяв надати шістнадцятого жовтня. Олена Кучмій, Суспільне новини, Житомирщина.
За допомогою таких от дронів в бойових умовах ведеться розвідка противника, спостереження за противником, ведеться коригування вогню артилерії, ну і так само ураження противника засобами скиду.
Десять таких дронів дванадцятого жовтня передали військовим у Коростені. Два з половиною мільйони гривень на їх купівлю виділили дев'ятого жовтня на позачерговій сесії Коростенської міської ради. Про це Суспільному розповів голова громади Володимир Москаленко.
І в цьому році вже більше сімдесят мільйонів ми видали на потреби і Збройних сил, і добровольчих формувань, і для військових взагалі.
Для того, аби керувати такими дронами, треба навчатись два місяці, каже військовослужбовець Олексій.
Це не весілля знімати, це треба вміти знаходити противника, треба вміти працювати по цілевказівкам командира, це треба вміти робити скиди влучні, це треба вміти коригувати вогонь артилерії.
За словами Олексія, окрім дронів, є потреба у антидронових системах.
Це рушниці, це засоби, засоби радіоелектронної боротьби, тому що, на жаль, дрон, який коштує великі гроші, але це розходник на фронті.
Тетяна Дукач, Дмитро Клименко, Олександра Цеплюк. Суспільне новини, Житомирщина.
десятого жовтня на зупинці на вулиці Великій Бердичівській почали демонтувати плитку.
Ну, я тут часто проходжу, була досить непогана плитка.
По-перше, це дуже заважає іншим. Ну, наприклад, було дуже дискомфортно, те, що треба було обходити з цієї сторони ну, нам, людям. І тут машини часто їздять. І...
Катерина Плохотишина, регіональна менеджерка пекарні, яка розташована за цією адресою, каже, що не знає, чому розпочали демонтаж.
На сьогоднішній день вже демонтовано практично до пам'ятника Шевченка. Демонтовували хлопці, бригада.
Катерина Плохотишина говорить, що частину плитки, яка розташована біля пекарні, бригада спершу не планувала знімати. Але зранку десятого жовтня плитку почали демонтувати.
Ми зв'язалися з власниками приміщення, Розказали їм про ситуацію, що плитки вже немає, що її складають, і тоді вже вони вимушені були її терміново забирати, так як колись вони її оплатили, купили, поклали її сюди.
В'ячеслав Глазунов, начальник управління капітального будівництва Житомирської міської ради, говорить, що на місці демонтованої плитки буде інша, запланована в проєктних рішеннях.
З липня місяця нові тендера по капітальному ремонту тротуарів і капітальному ремонту доріг не оголошуються, так як фінансування знято і перерозподілено на інші потреби. На цих ділянках по місту, в тому числі і на Великій Бердичівській, на Марципані, на вулиці Покровській, на Перемозі, по цим ділянкам тендери пройшли квітень-травень, було визначено переможця і було підписано договори, розпочаті роботи. Це ті ділянки, три, на яких на сьогоднішній день проходять завершальні етапи робіт.
Підрядник, який займається капітальним ремонтом ділянки на Великій Бердичівській, попередив власників ресторану і нотаріуса, каже В'ячеслав Глазунов.
Ту плитку, яку власники клали, вони силами підрядника або своїми силами її здемонтували і забрали її на свої потреби.
Ми намагалися отримати коментар від власників ресторану і нотаріуса, але на момент виходу матеріалу не отримали відповіді. Надія Назарук, Олександра Цеплюк, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
дванадцятого жовтня у Житомирі на центральному стадіоні «Полісся» відбулись легкоатлетичні забіги спеціальної олімпіади з восьми спеціальних закладів освіти області. Серед тридцяти учасників з інтелектуальними порушеннями шістнадцятирічна Дар'я Война, вихованка Вишевицької спецшколи. Дар'я показала кращий результат стометрівки, яку пробігла за чотирнадцять цілих сім десятих секунди.
Це перше змагання. Дуже, дуже прикольно. Свою перемогу я вклала вклад в перемогу до України.
тринадцятирічна Анастасія Прокопчук, вихованка Житомирської спеціальної школи, стометрівку пробігла четвертою. Дівчина каже, що перехвилювалася, але завдяки спорту вона почувається сильнішою.
Я люблю бігати, тільки я саме останнє пробігла. І спорт допомагає жити нормально.
Денис Перепелиця з Любарської спеціальної школи на змаганнях пробіг сто метрів, чотириста метрів та спортивну естафету. За сто і чотириста метрів хлопець отримав перші місця. Його результат стометрівки – тринадцять цілих шість десятих секунди.
Увереність якась вийшла, що я можу щось більшого. Подобалось все, ну найкраще сто метрів, того, що е, дуже цікаво бігти з дітьми, яких ти перший раз бачиш, не знаєш, які в них сили. Думаєш, що вони, може, сильніші тебе, слабші. Ти наперед думаєш уже, що треба робити.
Радий займатися спортом, хочу якусь кар'єру собі мати в спорті.
Тетяна Єсипенко, директорка Вишевицької спеціальної школи, каже, що у закладі фізичне виховання на першому місці.
По регламенту програми у нас два учасники, дві дівчинки і два хлопчики. Ми е, участвували в забігах сто метрів, чотириста метрів і стрибки в довжину з розбігу. Якщо взяти взагалі фізичне виховання, то в нас воно на першому плані. Режим школи побудований так, щоб діти з самого ранку, навіть для того, щоб проснутися, це треба зарядка, вони роблять невеличку пробіжку, незалежно від погодних умов.
Андрій Підварко, виконавчий директор Спеціальної олімпіади України, розповів, що Житомирська область є лідером з проведення таких змагань.
Дуже добре, коли вони в себе в спеціальних закладах тренуються, спілкуються, але по-справжньому можна розкрити себе, проявити себе, коли ти спілкуєшся і змагаєшся з іншими людьми. І саме на змаганнях вони можуть не тільки визначити, хто з них найкраще там в стрибках, наприклад, чи змаганнях з бігу. Вони тут товаришують, вони потім підтримують свої зв'язки, і це дуже важливо для нас створювати таке інклюзивне середовище, яке допоможе не тільки їм, а допоможе врешті нам, звичайним громадянам, жити в суспільстві, де немає ніяких страхів і немає ніяких обмежень.
Вдячний хлопцям З С У за те, що вони обороняють нас, і за те, що ми сьогодні змож... змогли виступити.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
п'ятдесят тренерів Житомира отримали відзнаки за досягнення в спорті їхніх вихованців. Андрій Лайчук професійно займається веслуванням на човнах «Дракон», а також тренує молодь. Його вихованці – призери чемпіонату світу та чемпіонату Європи.
Будь-який тренер у будь-якого виду спорту – це є велика знакова людина, яка спрямовує, навчає, мотивує спортсмена у всьому, у всій, у всій роботі, яка проходить від тренувань до змагань.
Олександра Мельник п'ять років займається з дітьми спортивною аеробікою. За цей час її вихованці займали призові місця на чемпіонатах України та міжнародних змаганнях. Жінка каже, що в команді між спортсменом і тренером має бути взаєморозуміння. Тільки тоді можна досягти високих результатів у спорті.
Гарний спортсмен та тренер – це дуже комбінація добра, яка приводить до результату. Головне дослуховуватися один до одного. Ми дуже стараємося показувати гарні результати для нашої країни, прославляти її та дуже горді за те, що ми українці.
Анатолій Марченко – тренер багаторазових переможців та призерів чемпіонатів України з водного туризму та майстрів спорту. Чоловіку сімдесят чотири роки. Та незважаючи на свій вік, Анатолій бере участь у змаганнях на рівні з молоддю.
Ну, мій загальний педагогічний стаж, я раніше працював тренером по плаванню двадцять років, ну, а тепер п'ятдесят три роки у мене загальний стаж роботи з дітьми, і з юнаками, і з дорослими. Я сам ще Виступаю в змаганнях і навіть не по ветеранам, а <laughs> з молоддю.
Нагороджували тренерів з олімпійських та неолімпійських видів спорту, каже житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Все більше і більше дітей виходить на вулиці, відриваються від гаджетів, займаються спортом. І такий показник для міста – це, напевно, найголовніше, для чого ми всі разом працюємо.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Ми в Бердичеві, і сьогодні ми поспілкуємося з міським головою Сергієм Орлюком про кадровий голод, інвестування та ремонт доріг.
Ми робили тільки поточні ремонти по місту і грейдування, підсипання доріг, які не асфальтовані у нас. Ну, давайте говорити правду, ні один генератор не забезпечує, щоб котельня робила постійно. Люди повинні, я повинен бути впевнений, люди так само повинні впевнені.
Про які цифри ми сьогодні говоримо?
Це може бути, враховуючи двадцять другий, двісті тридцять мільйонів мінус. Для нас було важливо, щоб е, та площадка була.
Якою є саме ваша позиція з цього питання?
Ну, всьому повинна бути межа. Басейн у нас теж це велике для нас було питання, дуже важке. В цьому році ми його закінчуємо. Він буде закінчений обов'язково і він буде направлений не тільки на дітей. Ми максимально в короткий час зібралися якось до кучі, щоб зняти цю аварійну ситуацію, але заміна водогонів і водопостачання там треба робити от просто зараз.
Повну версію інтерв'ю дивіться на ютуб-каналі Суспільне Житомир п'ятнадцятого жовтня.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.